Привіт, мої друзі! Приготуйтеся до сліпучого світлового шоу в нічному небі. У дві тисячі двадцять шостому році на нас чекає дивовижна небесна подія. Мова йде про метеорний потік Гемініди, і це буде дивовижно. Це те, що ви не захочете пропустити. Це відео розповість вам усе, що потрібно знати про те, чому цей рік такий особливий. Ми дослідимо, що викликає цей дивовижний потік, таємничу космічну скелю, яка його створює, і як саме ви можете отримати найкращий вид. Уявіть собі, що ви дивитеся вгору і бачите одне з найвражаючих космічних видовищ нашого життя. Тож позначте свої календарі та готуйтеся дивуватися. То що ж таке метеорний потік? Ви знаєте, коли бачите падаючу зірку, що проноситься по небу, цей швидкоплинний слід світла – це крихітний шматочок космічного пилу або каменю, який згорає, коли потрапляє в нашу атмосферу. Тепер уявіть, що ви бачите не одну, а сотні таких. І всі вони виглядають так, ніби вилітають з однієї точки на небі. Це як небесний феєрверк. Це метеорний потік. Це відбувається тому, що наша планета Земля перебуває в подорожі. Коли ми подорожуємо навколо Сонця, ми іноді пролітаємо прямо крізь смугу космічного пилу, залишену кометою або астероїдом. Коли ми пробиваємося крізь цей потік уламків, ці крихітні частинки, багато з яких не більші за піщинку, врізаються в нашу атмосферу з неймовірною швидкістю і згорають у яскравому спалаху світла. Щороку ми проходимо крізь кілька таких потоків, що дає нам такі дощі, як Персеїди в серпні та Леоніди в листопаді. Але один з них – король. Він відомий тим, що дуже яскравий, надійний і влаштовує неймовірне шоу. Ми говоримо про Гемініди, і в грудні дві тисячі двадцять шостого року король влаштовує королівський виступ. Гемініди активні щороку приблизно з четвертого по сімнадцяте грудня. Вони отримали свою назву тому, що метеори, здається, вилітають із сузір'я Близнюків. І що робить їх такими особливими, так це не лише те, скільки їх можна побачити, а й самі метеори. Вони часто бувають сміливими, яскравими та дуже барвистими. Вони рухаються трохи повільніше, ніж інші метеори, що означає, що вони затримуються в небі трохи довше, іноді залишаючи сяючі сліди, які висять у повітрі секунду. Це видовище, яке ви не забудете. А ось тут стає цікавіше. Кожна чудова історія потребує чудового персонажа, чи не так? Ну, історія Гемінід має один з найдивніших об'єктів у нашій сонячній системі. Роками вчені були спантеличені. Більшість метеорних потоків походять від крижаних комет. Але коли вони простежили шлях Гемінід, вони знайшли щось інше. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році вони знайшли кам'янистий астероїд. Це був перший раз, коли астероїд був пов'язаний з метеорним потоком. Його ім'я три тисячі двісті Фаетон, і він повністю руйнує правила. Орбіта Фаетона дивна. Він віддаляється за Марс, а потім неймовірно близько пірнає до Сонця. Ближче, ніж будь-який інший названий астероїд. У найближчій точці він розігрівається до понад тисячі п'ятсот градусів за Фаренгейтом.
Вчені вважають, що саме це екстремальне тепло спричиняє розтріскування та руйнування астероїда, залишаючи за собою смугу кам'яних уламків. Це стає нашим метеорним потоком Гемініди. Оскільки він виглядає як камінь, але поводиться як комета, він має це чудове прізвисько – кам'яна комета. І стає ще дивніше. Недавні спостереження виявили, що Фаетон має рідкісний синій колір, ймовірно, через інтенсивне сонячне опромінення. І ось що, роками вчені вважали, що маленький хвіст, який вони бачили на Фаетоні, складається з пилу. Але нові дослідження показали, що він насправді складається з газоподібного натрію. Це був повний сюрприз. І хоча газ пояснює хвіст, він не пояснює масивний слід уламків, який створює Гемініди. Звідки взялися всі ці метеороїди? Чи була в його минулому масивне зіткнення чи розпад? Кам'яна комета зберігає свої таємниці, залишаючи нам прекрасну загадку в небі. Отже, чому метеорний потік Гемініди дві тисячі двадцять шостого року – це той, який ви дійсно повинні побачити? Чому саме цей рік буде таким чудовим? Все зводиться до ідеального поєднання факторів, які створять незабутнє шоу. По-перше, швидкість метеорів. Одна з найбільших причин популярності Гемінід – це їхня неймовірна кількість метеорів. За ідеальних темних умов ви могли б побачити до ста двадцяти метеорів на годину під час піку. Це як бачити дві падаючі зірки щохвилини. Це абсолютний пік продуктивності для Гемінід, що робить його одним з найкращих шоу десятиліття. Другий важливий фактор – це місяць. Для тих, хто любить спостерігати за метеорними потоками, яскравий місяць може бути справжнім руйнівником вечірки, заглушаючи всі тьмяніші метеори. Але в дві тисячі двадцять шостому році нам дуже пощастить. Пік потоку припадає на ніч з тринадцятого на чотирнадцяте грудня. У цей час місяць перебуває в першій чверті. Він буде видно рано ввечері, але зайде близько опівночі. Це чудова новина, тому що найкращий час для спостереження від півночі до світанку матиме абсолютно темне, безмісячне небо. Це те, що робить потік дві тисячі двадцять шостого року справді незабутньою подією. Якщо ви вважаєте цю подорож у серце космосу такою ж захоплюючою, як і я, і хочете бути в курсі інших неймовірних небесних подій, таких як ця, тоді знайдіть хвилинку, щоб підписатися на канал. Приєднуйтесь до нашої спільноти зоряних спостерігачів і ніколи не пропустіть ще один шанс подивитися вгору з подивом. Ми дослідили науку та час. Але що щодо назви цього відео «Золоті сльози»? Звідки це взялося? Це не традиційна назва, яку ви знайдете в старому підручнику. Натомість, це спосіб передати неймовірне відчуття від спостереження за цією конкретною подією. Золота частина насправді ґрунтується на науці.
Одна з найкрутіших речей у метеорному потоці Гемініди – це їхнє сліпуче розмаїття кольорів. Все зводиться до інгредієнтів. Крихітні шматочки породи з три тисячі двісті Фаетона багаті різними мінералами. Коли вони потрапляють в нашу атмосферу і сильно нагріваються, різні метали створюють різні кольори. Наприклад, натрій випромінює яскраве золотисто-жовте світло, тоді як залізо може виглядати жовтувато-зеленим. Отже, коли ви бачите Гемініду, ви буквально спостерігаєте, як шматочки астероїда малюють небо. Частина сльози пов'язує нас з тим, як люди бачили ці події протягом тисячоліть. До того, як ми зрозуміли науку, падаючі зірки вважалися посланнями від богів. Найвідоміший приклад – метеорний потік Персеїди в серпні, який відбувається приблизно в той же час, що й свято Святого Лаврентія. Століттями Персеїди називали сльозами Святого Лаврентія. Отже, хоча золоті сльози не є давньою назвою для Гемінід, вона торкається того ж людського почуття. Це не сльози смутку, а сльози благовіння та подиву. У світі, який може здаватися досить роз'єднаним, метеорний потік – це те, що об'єднує всіх нас. Кожен під одним нічним небом може подивитися вгору і побачити ті самі золоті смуги. Це момент єднання, прекрасне нагадування про наше місце в цьому величезному всесвіті. Ви знаєте чому, що і коли. Тепер найважливіша частина – як? Ось мої поради щодо спостереження за гемінідами. По-перше, знайдіть темне місце. Світлове забруднення – ворог номер один для спостереження за зірками. Відійдіть від міських вогнів і знайдіть місце з широким відкритим видом на небо. Чим темніше місце, тим більше метеорів ви побачите. По-друге, час. Пікова ніч тринадцятого грудня переходить у ранній ранок чотирнадцятого грудня. Шоу стає кращим з настанням ночі, тому найкращий час для спостереження – між двоєю та п'ятою ранку за вашим місцевим часом. Знаю, що пізно, але воно того варте. По-третє, влаштовуйтесь зручніше і одягайтеся тепло. Груденські ночі можуть бути прохолодними, тому закутайтесь у кілька шарів одягу, шапку, рукавички та теплі шкарпетки. Візьміть ковдру або крісло-лежак, щоб ви могли відкинутися і розслабитися, спостерігаючи за шоу. Термос з гарячим напоєм – завжди гарна ідея. По-четверте, вам не потрібен телескоп. Метеорні потоки найкраще видно неозброєним оком. Дайте вашим очам повністю пристосуватися до темряви, принаймні двадцять хвилин, а це означає, що потрібно відкласти телефон. Червоний ліхтарик чудово підходить, якщо вам потрібно щось бачити, оскільки він не зіпсує ваш нічний зір. Нарешті, будьте терплячі та просто насолоджуйтесь. Не дивіться лише на одне місце. Відкиньтеся і огляньте все небо. Ви побачите метеори скрізь. Це не змагання, це досвід, який ви не захочете пропустити.
Отже, ось вам, мої друзі. У грудні дві тисячі двадцять шостого року Земля ще раз пролетить крізь таємничий слід уламків кам'яної комети три тисячі двісті Фаетон. Протягом кількох особливих безмісячних годин наше небо буде розмальоване смугами золотого світла. Ці золоті сльози – це більше, ніж просто метеорний потік. Це захоплююче видовище сили та краси природи. Вони нагадують, що ми живемо в активному дивовижному космосі, і ми є його частиною. Це шанс зупинити наше зайняте життя, вийти в холодну ніч і просто подивитися вгору. Тож позначте свій календар, зберіть своїх близьких і готуйтеся дивуватися магії нічного неба. Дякую, що приєдналися до мене в цьому дослідженні метеорного потоку Гемініди дві тисячі двадцять шостого року. Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, поставте лайк, прокоментуйте та поділіться ним, і, будь ласка, не забудьте підписатися на більше відео. До наступного разу, дивіться вгору.